Церков воспоминає память преподобного Василія Ісповідника Парійського, священномученика Зіона Веронійського і преподобного Ісаака Сирина. Тих святих, котрих церков предлагає нам на воспоминаніє, у кожного із них є на першому місці опыт публічного ісповідання Господа, при потребі потерпіти гоненія, при потребі не впадати у крайності, а залишатися вірним церкві і вручати себе в руки волі Божої. А преподобного Ісаака Сирина, молитву якого ми цілий пост во время колінопреклонних молитв совершаємо, залишив нам цілі тома духовних творів своїх, опыта духовного. І многі із психологів, котрі займаються ізученням психології чоловіка, без трудів преподобного Ісаака Сирина не обходяться, бо у трудах сього святого знаходяться тисячі й тисячі отих моментів проявлення нашої духовної сили, реакція на неї негативної сатанинської сили і сила Божа, котра покриває нас у тяжких моментах. І так, настольна книга у многих психологів, не якісь другі книги або якихось современних ісследователів, бо ісследувати душу не помагає навіть сама современна техніка. Ісследователі душі являються ті, хто опитно іспитав на собі силу Євангелія і реакцію сього світа на вибор твій духовного путі. Но подобно тому, як коли вакцину дають чоловікові, або колись давали таку вакцину, як ПРЦ, що на руках робили некий слід. І якщо тіло дало реакцію на вакцину, так значить воно дає в собі глибоку силу сопротивлятися, які попадають у організм. Но точно так, коли ми духовні християни віримо в Христа Ісуса, держимося канонічної православної церкви, то ми видимо, яка сила Божя покриває нас, відкриває перед нами духовний путь, відкриває перед нами потребу читати преподобного Ісаака Сирина. І вмісті з тим видимо, яка негативна реакція сього світа на наш вибор. На днях я зробив паломническу поїздку по Закарпаттю і був у монастирьові Тереблянському, Преображенському. Мало того, що я увидів чудесний монастир, унікальний, прекрасний великий собор на самій вершині гори, Я там знайшов на кладбище, на могилах двох наших святих людей, учасників Мармарош-Сигетського процеса. Обоє вони духовники. Що було удивительно знати, що Господь так благословив то місто, що мені виділося, що там якийсь сад і квіти. А ми знаємо, лише так поступаючи, якби поступали наші учасники Мараморош-Сигетського антиправославного судового процесу, так, як і ми сьогодні держимося, лише в такому випадку збережемо нашу віру православну, нашу історію умножимо у святості, а у вічності в'єдно зо святими і з тими двома усповідниками, яких я видів, був на могилі. Господь да прийме їх у вічному світі, а нам би дав тут силу духа держатися в єдинстві з канонічною Українською православною церквою, а у вічності в'єдно з такими святими, з нашими святими, наслідувати Царство Божоє. Амінь.